Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео присвячено питанням відстрочки для багатодітних. Я декілька відео знімав, залишу їх тут зверху, ви зможете подивитись. Однак 9 травня були змінені правила надання відстрочки для багатодітних, і зараз з багатодітних отримати відстрочку зможуть не всі. На жаль, у нас постійно намагається Кабінет міністрів прибрати різні можливості отримувати відстрочку, при цьому абсолютно необ'єктивно, і це позбавляє і порушує права громадян, позбавляє дітей належного захисту, належного утримання. Ну, на жаль, потім вони, знаєте, шляхом експерименту, я думаю, що врешті-решт це приберуть і змінять назад, тому що саме ці зміни до 560 постанови, вони абсолютно не відповідають умовам закону і тому, що прописано в законі. Я дуже буду вас просити підписатись на мій канал, підписатись на це відео, підписатись на інші канали, в першу чергу Telegram. В Telegram я дам посилання на ці зміни, які були, а зараз я про них більш детально розповім. І ваша підписка дає можливість як можна більшої кількості людей дивитись це відео, також поширюйте їх, ну і залучайтесь. Пишіть питання. І так, що у нас сталося за цей час? Були внесені зміни в 560-ту постанову, як я зазначив, тут відео я розміщу минулого тижня, по-моєму, в п'ятницю я його знімав, зможете подивитись, там воно більш ширше, а тут більш конкретна ситуація з відстрочкою для багатодітних. Були розширений перелік документів. При цьому, якщо ми візьмемо відповідно до вимог закону, от той статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, чітко зазначено, хто має право на відстрочку. От я вам зараз прочитаю, це жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років, крім тих, які мають заборгованість із сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за 3 місяці. Тобто на утриманні яких перебуває троє і більше дітей. Безпосередньо зараз мова буде йти про тих осіб, у яких не рідні діти, ну, наприклад, там, діти там, від іншого чоловіка, чи частина дітей від іншого чоловіка, <clears throat> чи дружини, якщо дружина військовозобов'язана, однак вони проживають разом. Що вимагають безпосередньо в даному випадку, додали які зміни, які можуть позбавити можливість фактично на отримання відстрочки, хоча це буде неправильно і це позбавить можливість виключно, знаєте, в такій уявній фантазії юристів ТЦК, які будуть відмовляти, хоча це, знову ж таки, порушує. Як зазначено, повинні надати один з наступних документів.
Це зазначено в цій самій 560 постанові. Отак і зазначено, що надається один з інших документів, які підтверджують безпосередньо утримання дітей. Ну, в будь-якому разі це свідоцтво про народження кожної дитини з зазначенням батьківства, або рішення суду про встановлення факту перебування дитини на утриманні військовозобов'язаного за наявності, інші документи, на підставі яких у військовозобов'язаного виник обов'язок утримувати падчерку пасенка до досягнення ними 18 років, відповідно вже до Сімейного кодексу. Вже цивільний не беруть, до Сімейного кодексу. Що стосується цієї статті 268 Сімейного кодексу, це мова йде про ті випадки, чомусь вони вирішили. У нас тут питання з багатодітними сім'ями виникає. Вони вирішили, що тільки у разі, якщо у цієї дитини немає старших братів-сестер, чи немає баби, діда, чи батька, чи матері, яка повинна їх за законом утримувати, чи там сплачувати на неї аліменти. Насправді в законі нічого такого нема. І сам статус багатодітності, він передбачає під собою те, що діти, які перебувають в цих багатодітних сім'ях, перебувають на утриманні цих осіб. Тобто це і є багатодітна сім'я і член багатодітної родини. Тобто він не може утримувати, там, наприклад, троє дітей, четверо дітей, там, двоє своїх, двоє там, від іншого шлюбу, іншого чоловіка, який сплачує на них аліменти, але він все одно зобов'язаний, як член багатодітної родини, піклуватись про них. Тому що, ну, гроші ж все не вирішують об'єктивно. І в даному випадку, знову ж таки, наші великі експериментатори із Кабінету міністрів, це, знаєте, представники Трускавецької школи економіки, яких всюди, де тільки можна, поставили. Я думаю, що врешті-решт зі зміною курсу, я думаю, що треба буде вичищати і перевіряти, хто закінчував тут цю Трускавецьку школу економіки, і їх прибирати з органів державної влади, які б вони не були, тому що вони виконують зовсім інше завдання, ніж обороноздатність, ніж посилення України, посилення її спроможності, економіки, і незрозуміло, на кого вони працюють. Тому виникає дуже велика проблема от саме з цими обставинами, тому що якщо у цих дітей, на думку зараз Кабінету міністрів, є інші особи, які їх утримують, і ці особи не позбавлені, там, наприклад, за станом здоров'я можливості це робити, як вони зазначили, тобто не мають там вироку суду, де відбувають покарання, висновком МСЕК лікарської комісії закладу охорони здоров'я, ну, ЛКК, чи витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування, якщо ці мати, батька, дід, баба, повнолітні брати та сестри самі потребують постійного догляду.
Або рішення суду про позбавлення батьківських чи прав матері. Звичайно, з позбавленням прав тут взагалі окрема ситуація, це вкрай важко зробити, навіть якщо сторони погоджуються, тому що перебування там одного з батьків за кордоном не є підставою для позбавлення батьківства. Ну, тут бувають інші ситуації. Тому наразі я вважаю, що є всі підстави для оскарження цих незаконних рішень, якщо вони будуть посилатись на ту обставину, що у цих дітей, які є нерідними, не від цього шлюбу, є батьки, є старший брат, сестра чи баб, діда, які повинні їх утримувати. Це не так. Тому що статус багатодітної сім'ї сам під собою має на увазі, що члени багатодітної сім'ї і дорослі члени цієї сім'ї повинні утримувати цих малолітніх дітей. Поки на цьому все. Якщо потрібна буде допомога з оскарження, звертайтесь. Ну, зараз ви знаєте, ще раз попрошу вас підписатись, поширити відео. Таким чином ви підтримуєте канал. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України, підтримувати Україну. Нам треба вистояти. Іншої країни у нас немає і ніколи не буде. І ми бачимо, як партнери нам допомагають. Ну, це окрема ситуація. Тому віримо в перемогу, віримо в наші Збройні Сили і віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!